Сьогодні готуємо різотто. Для цього обсмажуємо цибульку з часником на пательні в маслі. Потім додаємо сюди рис арборіо. Я беру саме арборіо, він дуже гарний для різотто. І обсмажуємо рис разом з цибулею та часником. Потім беремо бульйон, можна просто водичку. Я беру курячий бульйон і заливаю наш рис. Потім, коли вода випарувалась, заливаю ще раз. І так тричі. Додаю сіль, додаю мідії і заливаю все вершками. На даний момент рис повинен бути в режимі альденте. І потім він вже доходить у вершках. Додаю ще трішки масла, посипаю сиром, протушую пару хвилин, і ви подивіться, яка це краса, а смакота! Всім смачного!